Ми дуже щасливі, що аукціон взагалі сьогодні відбувається, тому що проведена титанічна трьохрічна робота по його підготовці до приватизації, вирішено масу складних проблемних питань. Звичайно, ще не всі проблемні питання вирішені, але я хочу сказати, що цей порт дуже класний такий портовий кейс, який включає в себе всі необхідні об'єкти для завершеного циклу надання всіх послуг, які може надавати портовий оператор. Можливо, таких ЄМК серед державних стивідорів вже не буде виставлено на продаж, тому що сьогодні перший плюс – це інших портових операторів не існує на території Білгород-Дністровського порту. Ми єдиний порт взагалі як порт, в якому є лише один стивідор – державна компанія. ЄМК включає в себе всі КПП, прохідні, всі комунікаційні мережі, всі там складські приміщення, техніку, портальні крани, залізничне господарство, є невеликий портофлот. Тобто новий власник, він вже може заходити і організовувати бізнес. Стосовно діяльності підприємства, я хочу сказати, що за 2022 рік значно покращилися фінансово-господарські показники, тому що нам вдалося відновити його господарську діяльність. Це такий найважливіший був прорив для цього підприємства, тому що останні десь 3 роки підприємство мало погіршення тенденції вантажообігу. У 2022 році ми зробили перевалку більше 270 тисяч тонн різної продукції, і це лише порт працював у вигляді сухого порту. Наразі відбуваються днопоглиблювальні роботи, що є великим плюсом і таким чинником для найближчого відновлення судозаходу в наш порт. Відновлена інфраструктура порту, відремонтовано за цей рік 5 портальних кранів, отримано необхідні дозвільні документи, відремонтовано залізничні колії, тепловози. Тобто сьогодні це вже працююче підприємство.